Можна запросити вас на білий танець?
Так. Але у вас нема талії.
Це неправда, у мене є талія.
Я її не бачу.
У мене є талія, я б схудла на сто грамів.
Краще піддивлюся, як ви танцюєте. До побачення.
О, як гарно бути яблучком. Ай, а чого я впала? А, мабуть, синець на дупі набила. М, що таке? Нічого не розумію. Ой, не чіпай, не чіпай мене!
О, яке гарне яблучко. Раз. М, У мене є ідея покраще. Хвилиночку. Раз, два. О, рятуйте! Думаю, что сегодня мне повезет, и я поймаю большую рыбу. Рыба, вот ты какая огромная. Сейчас я тебя. Я знаменитий ілюзіоніст Копперфільд. Зараз я вам продемонструю номер зі зникнення людини. А я асистент, мама довгі ноги. Абра-кадабра. Бумс. А, номер не удався. Гроші за квитки заберіть у касі. Як чудово у лісі. Ось і зозуля прилетіла. Ану відгадай, скільки мені років. Мені два з половиною роки. Зозуля, зозуля, скільки мені років? Ку-ку, ку-ку. От дурепа. Пройдемо тест на українця. Квітка. Полуниця. Метелик. Я дуже відомий піаніст-віртуоз. Ой, мабуть, перестарався. Пройдемо тест на українця. Морозиво. Калюжа. Бджола. Кінець.